Мішані 2 рочки і 6 місяців.
Тебе мама говорила, что нельзя клацать стиральную машинку?
На відео все записано без фільтрів, без монтажів,
А мама говорила тебе, что нельзя клацать стиральную машинку?
Вот это у меня.
все як є.
Мама тебе говорила, что нельзя клацать стиральную машинку?
Это.
Миш, а мама тебе говорила, что нельзя клацать стиральную машинку?
Ок, ок.
Ок? Ну тогда не надо, если ок.
Мішка не дуже слухається, коли йому кажуть, що щось робити не можна.
Это кнопочка, это нельзя нажимать. Это нельзя нажимать, сынок.
Він ігнорує або, мабуть, він цього не чує, бо він
Да, сынок, это нельзя нажимать.
Что это, mom?
Это кнопочки, тікай.
зайнят другим ділом.
Вот, тікай. Михаил Дмитриевич, как ваши дела?
Зараз у хлопця такий період, коли він часто закатує істерики або показує, що він чогось не хоче, ображається.
Тяжелый день? Все нормально? Чего вы тут лежите? М?
Не.
Ты не хочешь со мной общаться?
Да.
Угу. Понятно. Или поговорим? Нет?
Візочку Мішані немає. З Мішаніних 2 роки і 2 місяці ми гуляємо пішки.
Все, на.
Ми живемо в готелі зараз. Міші дівчата подарували шоколадні яєчки. Самі ми йому таке не купляємо, але подарували, тож віддали. Міша яєчко все з'їв.
Что это, mom? Окей.
Так, тут Міша біжить в баню. Він розуміє, куди ми йдемо. Він знає, що він туди хоче. Тут Міша п'є водичку, сам її набирає, сам все приносить, все розуміє, де що стоїть, що треба робити, але маму не слухається. Коли мама каже, то не бери, це не бери, там обережно, тут обережно, Мішаня не слухається. Він робить те, що він хоче.
Ого.
Зубки чистить сам, я дочищую. До речі, ходить повністю на горщик, памперсів не носить.
<laughs>
Ну, з цим добре. Казуси бувають дуже рідко, але бувають раз на 2 місяці десь так. З водою часто, як почне балуватись, не зупинити. Це ми чекаємо бабушку. Якщо Міша кудись не заліз, то вже не є Міша. Ми, до речі, наразі в Ужгороді, в спа, в готелі, в апарт-готелі Ужгород. Так, це Мішаня біжить з татом, без візочка. Про ігри можна розказувати багато, бо ігри Міша дуже любить. Любить малювати, пластилін, пазли, ну, всі майже, от всі ігри, що в нас є, всі любить дуже. Тут хлопчик пішов на стрижку, сидить сам.
Миш, ты такий грустный.
Перший раз дуже давно ми йому вмикали мультики, потім перестали вмикати, сидить сам, любить дивитися на себе в дзеркало, коли щось там з ним роблять, особливо коли навпроти також сидять дорослі чоловіки, як він сам дуже любить. Тут на Новий рік Мішаня спробував червону ікру, каже, що сподобалось, але раніше я трошечки давала, не хотів таке їсти.
Сейчас я покушаю, потом выпьем и сделаем музыку.
Про їжу розповім окремо. Сам не дуже добре їсть, але мама робить йому раціон, такий, як мама вважає, що за потрібне.
Миша,
По одной берут икринки.
понравилось тебе, да? Икра понравилась? Икра понравилась?
Да.
Не вытирай об себе руки! Не вы...
Миша со своими зверюшками идет к дедушке, будем накрывать стол новогодний. Иди. Миша, расскажи, чему ты научился делать в 2,5 года? Мишутка. М? Вот так научился Миша робить в 2,5 роки.
Міша, у тебя есть коляска? А? Коляска у тебя есть? Нема?
Запишу додатково про мультики, про іграшки, про їжу, про харчування і про те, як Міша розмовляє. До речі, якщо щось цікавить, то напишіть, запитайте, і в наступному відео я розкажу.
Миш, нам туда идти. Миш, мы туда все идем.